Смотрите, вот эта трещина, которая снаружи, вот она и внутри. 2 года назад сделан ремонт, здесь положен лист гипсокартона. Снимали батарею, полностью сплошной лист гипсокартона. И лист гипсокартона разорвало. Плитка так же само 2 года назад. Плитку рвет не по шву, а рвет саму плитку.
Олена Хаджинова понад 10 років живе в цьому будинку. Жінка каже, на стінах та стелі всюди тріщини. Така ж ситуація і в квартирі навпроти. Тут живе Вікторія Руденко. Показує тріщину, яка утворилася місяць тому.
У меня сохранились документы. Дом построенный в 1964 году, число этажей 2. Надстроенный третий этаж был. Надстройка третьего этажа дала нам нагрузку на фундамент. Возможно, поэтому такие трещины.
У будинку на вулиці Магістральна, 19 мешкає півсотні жильців. Загалом 24 квартири. У другому під'їзді сходи відходять від стіни.
У нас скоро получится так, что мы летать будем с первого на второй этаж, потому что у нас лестница все время в таком состоянии. Живешь, как говорится, одним днем. Прожил один день, и слава Богу.
Жителі будинку неодноразово зверталися до управляючої компанії та місцевої влади щодо стяжки будинку. Минулоріч створили ОСББ.
Мы приглашали специалистов, которые оценивают работу в 500-600 тысяч. Мы все жители собираем деньги, мы понимаем, что это наша проблема. Собрать много мы не можем, мы платим сейчас, на собрании решили и собираем оплату на год вперед.
У місцевій військово-цивільній адміністрації розповіли, який бачать вихід із ситуації.
Заплановано на наступному тижні провести спільно з представниками проєктної організації, науково-дослідницької організації та співробітниками МНС технічне обстеження основних конструктивних елементів багатоквартирного будинку на визначення їх відповідності санітарним та технічним вимогам.
За словами Дмитра Кобзаря, коли будинок визнають аварійним, почнуть розробляти проєктно-кошторисну документацію на реконструкцію.
Попередньо вивчивши цю проблему та досвід інших міст, ми розуміємо, що необхідно буде проводити будівельні роботи зі стягування будинку та проведення капітального ремонту мощення самого будинку та його фундаменту.
За словами Кобзаря, капремонт будинку буде можливий на умовах співфінансування міського бюджету та власників квартир. Ольга Дмитриченко, Олександр Кідалов. Новини на Суспільному.